Я розумію, що суддя не слухає пояснення захисника. Суддя пише рапорти. Або щось інше.
Звіти адміністрації президента і запитання, на які треба відповідати.
Захисник, продовжуйте, будь ласка, викладення своєї думки та клопотань.
Я би просто хотів, щоб суд мене слухав, а не писав щось. Я розумію, що я не можу давати вказівки суду, але я би так хотів, щоб суд мене слухав. Якщо суду цікава позиція захисту, якщо суду все зрозуміло уже, то треба так і сказати, що захист, не втрачайте куми сили, суду все зрозуміло. І захист не буде говорити про брутальні порушення Кримінально-процесуального кодексу. Або буде говорити не так емоційно.
Захисник, ви ще раз зловживаєте наданими вами правами.
В чому це полягає?
Вам суд надав можливість навести вашу думку щодо питань, визначених в статті двісті тридцять сьомій Кримінального процесуального кодексу України, заявити ваше клопотання та навести вашу думку щодо інших клопотань. Запропон... Прошу.
Я продовжую це, але я хочу, щоб суд мене слухав, а не займався якимись своїми справами, які не мають відношення до пояснень захисника. Якщо суду треба щось написати, то оголосіть перерву.
Шановний захисник, ви зловживаєте наданими вам правами, коли звертаєтесь до суду із вимогою не робити нотатки.
Я буду звертатися до прокурорів тоді.
Якщо ви бажаєте зробити зауваження на дії головуючого про те, що головуючий нотує собі ваші доводи, будь ласка, це зауваження занесено до протоколу судового засідання. Продовжуйте, будь ласка.
Я щиро вдячний, що суд за мене вже і зауваження собі сам робить. Тобто захисник взагалі не потрібний. Дякую. Але я продовжу.